На війні загинув український актор, шоумен і військовослужбовець Максим Неліпа, який захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Він поліг дванадцятого травня під час виконання бойового завдання на фронті. Підтвердив трагічну новину його брат Андрій Неліпа. Нагадаємо, Максим Неліпа народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в Києві. Закінчив Київський політехнічний інститут, був учасником К В К, капітаном команди «Ковбої політеху». Згодом став відомим телеведучим і шоуменом. Глядачі пам'ятають його за програмами «Програй мільйон», «Хто там?», «Народна зірка», а також за участю в «Танцях з зірками» та «Дизель-шоу». У березні дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабної війни, він приєднався до лав Збройних сил України. Старший лейтенант Максим Володимирович Неліпа був командиром роти обслуговування та ремонту чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем. Обставини його загибелі наразі з'ясовуються.